Світ боксу знову здригнувся від новини, яка вже викликала масу суперечок серед фанатів та експертів. Дві легенди, дві справжні ікони рингу. Колишній чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер та екс-абсолютний чемпіон надважкої ваги Майк Тайсон офіційно підписали угоду про проведення бою між собою. Ця новина одразу підірвала спортивні ЗМІ та соціальні мережі, адже обидва боксера давно вийшли за межі класичного спорту і стали символами цілої епохи. І тепер, попри свій вік та минулий статус, вони готові знову зійтися в ринзі, щоб подарувати глядачам без перебільшення унікальне шоу. Повідомлення про домовленість з'явилося на офіційних сторінках обох боксерів у соцмережах і викликали справжній шквал емоцій. Бій заплановано на весну дві тисячі двадцять шостого року, однак точна дата та місце проведення залишаються таємницею. Організатори поки що тримають інтригу. Відомо лише, що поєдинок матиме статус виставкового. сорокавосьмирічний Мейвезер, який завершив професійну кар'єру непереможеним у дві тисячі сімнадцятому році, давно перетворив свої виступи на шоу. З тих пір він провів уже сім виставкових боїв, кожен з яких більше нагадував гучний івент, ніж справжній спортивний двобій.